Так, колеги, сьогодні знов почався день, почався він прекрасно. Е, виходимо на пасіку, бджоли гудуть, мед вулики несуть і щастя, радість нам дають. І це дуже такий важливий момент. Е, завжди душа радіє. І хочеться в цей момент знов щось вам цікаве розказати. Верніше, е, пасічники думають, що я їх стараюся вчити. Ні, колеги, я нікого вчитися не намагаюся. Я передаю свій досвід е- і передаю свій погляд на процес, який відбувається на пасіці. Е- і я вам скажу, що він може багатьом не подобатися, але однозначно він дає свої результати. Е- ну, як мінімум, зараз в мене там бджілки бриють, прямо гарно бриють. Е- в нас пасіка постійно збільшується. Е- ви можете ззаді, на задньому фоні побачити е, старі вулики. Да, є старі вулики. Е, тому що е, оці пасіки, які стартують все з нового і зразу багато, е, ці пасіки зникають буквально за кілька сезонів. Два-три сезони, отой потенціал, е, отой потенціал гибелі, який є на таких пасіках, е, оце і є їхня прочність, яку вони можуть витримати. Як правило, три-п'ять років такі пасіки зникають. Чому? Тому що люди до цього е, ніколи не мали бджіл. Тому що люди до цього прийшли в бджільництво, е, по словах кума, от дивіться, як е, можна нормально заробляти бабло. Е, Тому що люди, вони не прихильники бджільництва, люди прихильники заробітків. Я таких людей називаю заробітчанами. Е, Єдине, що шкода, що бджоли попадають під цих людей і потім стаються проблеми в бджіл і в інших пасічників, які
Маєш що запропонувати бджолярам або любителям меду? Додай їх на маркетплейс «Є БДЖОЛИ». Це безкоштовно та ефективно. Ми пропонуємо різні формати реклами: банери, топові позиції, відеорекламу, брендування сайту, тисячі плюс товарів у каталозі, п'ятсот плюс активних продавців, сорок тисяч плюс показів щомісяця, цільова аудиторія з усієї України. Зареєструйся та продавай вже сьогодні.
можуть займатися півжиття тим бджільництвом і тримати бджіл в старих вуликах, але в них завжди є, в них завжди є гарний результат. І так, я своїм прикладом хочу вам показати, що навіть старими вуликами, додаючи, звісно, нові, додаючи, звісно, технологічні моменти, виходячи на новий рівень, але все це робити не нахрапом, не вложувати тисячі доларів за один підхід, а все це робити методично, поступово, скажімо так, щоб пасіка була самозабезпечена. І ми це успішно робимо, ми це успішно демонструємо, ми це успішно показуємо для молодих людей. Тільки одне діло, що коли ти це на старті робиш, і ти не можеш похвастатись результатом відразу, тому що ти розумієш, що це процес на довгострок.
Але ти можеш похвастатись результатом через п'ять років. А ті люди, які тебе п'ять років назад хейтили, через п'ять їх вже навіть не буде в полі зору, а й бджіл вже в них не буде. От така класика. От така класика. Тому, е, тому так, є старі вулики, є лежаки, є вулики, які потребують ремонту, є вулики, які ми не встигли доремонтувати, є навпаки вулики, які ми класно поремонтували, поставили, і вони зараз будуть працювати. І ми постійно поступово будемо оновлювати, скажімо так, матеріальну базу, е, формуючи нові точки, е, є сформовані точки, е, орендуючи нові території, де можна ставити бджіл, розширяючи таким чином базу. Ми вам будемо це все показувати, тому що ми вже домовилися про оренду дуже класної території. Там шалена історія в тої території. Грубо кажучи, якщо по історичних даних, то ми орендували цілий хутір. Правда, Ничка? Цілий хутір орендували, уявляєте? Дякую власнику за те, що пішов на зустріч. От і все. Тому дуже багато таких моментів є. Це дуже круто. І потрібно, потрібно розвиватися. А для молодих людей просто хочу сказати, що е, взагалі не боги ліплять ті горшки. Взагалі не боги. Е, звичайні люди. Звичайні люди, які стартують е, з того всього, що мають. І це правильно. Правильно стартувати з тої позиції, в якій ти є. Е, я зробив точно так само. Е, стартував з тих вуликів, які в мене були. І продовжую вже, знову ж таки, ми нарощую матеріальну базу. Е, далі. Е, взагалі ми включали це відео для того, щоб сказати, от я з учнем буквально десь годину тому говорив. Е, він каже, дивись, це ж зараз викачую мед, везу їх е, ще на соняшник, або в мене там біля точка є соняшник, і оце ж вони себе запакують. Е, так от, питання, як чинити в цій ситуації? Чому я це питання виношу в окрему, в окрему, скажімо, в окреме відео? Тому що цього року більшість пасічників качають мед вперше в цьому сезоні. Е, і коли почався взяток соняшника, вони викачали мед вперше, вони почали качати мед вперше, коли пішов взяток соняшника. Е, коли пішов взяток золотарника, коли пішов взяток з якоїсь там пізньої гречки і так далі. Мед качають вперше, да? Або там гречка десь починаючи з е, десь кінця червня, пасічників почало йти покращення в цьому сезоні. В різних, на різних територіях по-різному. І більшість пасічників спокушаються зараз тим і спокусяться, щоб викачати весь мед в бджіл.
Як діяти в такій ситуації, щоб забрати отой натуральний мед і що давати бджолам? Е, перше, я вже не один раз робив відео і не один раз казав, що потрібно зберегти покрилля бджіл. Це саме важливе. Збережете покрилля бджіл, буде толк. Е, ваша задача на наступний сезон, щоб у вас були бджоли. Ваша задача зараз вже не заробляти на них. Ваша задача зберегти їх. Е, і чим якісніше збережете, тим кращий результат буде в наступному сезоні. Ми не знаємо, який буде наступний сезон. Ми можемо тільки припускати. Е, але я точно можу сказати, якщо ви в наступний сезон зайдете з бджолами, ви будете мати результат. Тому е, я пасічникам рекомендую і рекомендував е, робити так, як роблю я. Акцентуйтеся на інших видах продукції, яка є в бджільництві. Е, хай це буде личинка воскової молі, хай це буде гомогенат, хай це буде маткове молочко, хай це буде, е, хай це буде, що ще може бути, віск. Да? В цьому діапазоні, в цьому, в цьому зараз моменті можна ще відтягнути багато стільників. Хай це буде, хай це будуть самі бджоли, хай це буде пилочок, хай це буде перга. Перга, дуже багато перги є в вуликах. Ви можете таким чином компенсувати оті втрати, які ви понесли через неможливість в перші місяці сезону відкачати мед. Тільки таким способом. І це буде грамотно. Матки виводити і так далі. Вам, ми протягом всього сезону компенсовували втрати меду пилком, воском, прополісом. Ну, перга, само собою. Вам необхідно це робити і в себе. Тому що вижимати з бджіл той мед, да, це доволі таки складна історія. Але якщо ви хочете забрати мед, от допустимо, от у нас зараз йде взяток, да, от, бачу бджоли, бо зараз ще ранок, бджоли, бджоли розганяються, розганяються, тут до обіду тут буде мерво. Е, е, у вас іде взяток, ви набираєте отой мед. І, допустимо, в вулику є там дванадцять рамок плюс там магазин. Ви хочете забрати отой мед, забираєте магазин, в гніздо не лізьте. Воно ж то є спокуса зараз в гніздо лізти. Або у вас лежак на двадцять рамок, він займає шістнадцять. Е, забирайте виключно рамки з медом, тому що ми знаємо, що з лежаків можна забрати рамки не тільки з медом, а й з е, запечатаними маленькими п'ятачками е, розплоду, відкачати мед, поставити назад. Ну, класична ситуація. Е, відбирайте тільки з медом. З шапки медові залишайте їм, залишайте їм над розплодом, хай вони працюють, хай в них буде. Е, і е, після останньої відкачки спокуса ж є, пам'ятаємо, У вас буде наступний взяток, можливо. Можливо, буде, буде пізній соняшник, можливо, у вас буде золотарник, можливо, у вас там щось десь повезло е, і так далі. Відкачуєте, відкачуєте. Але відразу, от один день відкачали, на наступний день зразу даєте бджолам сироп. В такому випадку давайте бджолам по п'ять літрів сиропу за раз. Тільки інвертуйте той сироп. Е, підготуйте, якісно підготуйте сироп. Е, додайте туди полинового екстракту. І все у вас буде тоді добре. Е, тільки таким чином можна зараз працювати. Не затягуйте загодівлю бджіл дуже пізно. Це буде теж неправильно. Ваша загодівля бджіл повинна відбутися в серпні. Чому в серпні? Максимум до десятого плюс-мінус десяте-п'ятнадцяте вересня, максимум. Тому що ще є ота молода, ну як молода, літня бджола літньої генерації, яка не піде в зиму. Вона, саме ця бджола повинна переробити отой сироп. Саме оця бджола, яка народжена в серпні місяці. Е, точніше, в липні місяці, бо серпень місяць е, це вже ті бджоли почнуть появлятися, які йдуть в зиму. Е, оця генерація липнева, вона живе місяць, і до кінця вересня її вже, до кінця е, серпня, початок вересня її вже не буде. Тому цю генерацію вам треба саме для цієї генерації дати е, можливість переробити сироп. Чому? Це не я так придумав, це біологія так побудована. Тому що е, бджолине життя влаштоване так, що попереднє покоління збирає, а наступне використовує. Е, і от літом в бджільництві оці бджоли, які зараз летять, збирають мед, вже не будуть його їсти. Будуть їсти вже наступні бджілки. І це нормально. Е, тобто наступне покоління. Вони працюють не для себе, вони працюють для потомків. І ви повинні це розуміти. Тому, коли ви е, вже знаєте, що оцей момент ви вже знаєте, я вам про нього сказав, е, беріть і давайте для оцих літніх бджіл максимально переробити цукровий сироп у випадку, якщо ви повністю забираєте мед. Максимально. Для того, щоб е, бджоли наступного покоління сформували максимально хороше якісне жирове тіло, і якісно вам пішли в зиму, якісно перезимували. Відповідно, оці бджоли, яка є остання літня генерація, ви можете їх, тільки остання літня генерація, це не серпень, а липень. Ви можете їх трошки жорстче обробити препаратами, для того, щоб розплід, який новий вийде, да, щоб він вже був такий, як необхідний. Тобто, щоб він був скинутий від кліща, щоб він був себе вільно почував ефірними маслами, кислотами, зараз працюйте. Ну, тільки з мурашиною кислотою будьте обережні, вона дуже присікає яйцекладку в матки. Саме мурашина кислота, але не щавлева. Щавлева на моїй практиці, скільки я обробляю, вона не дає таких побочних ефектів, щоб там матка прям капець. Ну, якщо розумно використовувати. Е, от і все. Тому Оце, будь ласка, врахуйте. Через то, якщо забираєте, зразу подбайте, щоб от ви качаєте мед, да, і на наступний день зразу даєте сироп. Для того, щоб саме оці бджоли останні, які не йдуть в зиму, а які вже загинуть, вони просто загинуть, тому що це природній цикл, щоб вони переробили. Щоб вони переробили е, і щоб вони встигли вам підготувати якісне покоління. От, е, от таким чином тоді буде якісно. Е, ну і забезпечуйте бджіл, забезпечуйте бджіл достатнім вільним простором для яйцекладки матки. Це дуже важливий момент, тому що ви зараз мене подивитеся е- і скажете, о, все, да, ми зразу будемо ліпити сироп. Но якщо не буде достатньо вільного простору для яйцекладки матки, е- ви теж отримаєте фокап, сім'я просто зникне. Е- тому е- підготов... готуйте суш, е- відкачуєте е, оті рамки, які відкачені, ставте всередину гніздо. Причому неважливо, темна, світла, просто ставте всередину гніздо, хай матки засівають, хай матки максимально засівають. Суш повинна працювати на розмноження в цьому періоді. Ем, і таким чином, да, понятно, що гігієну забезпечити, понятно, що забезпечити розмноження, понятно, що забезпечити е, кормову базу. Ви оце зробите, і у вас все буде добре. Е, звісно, у багатьох пасічників е, різні уявлення про цей період. Е, у мене ось таке. Да, чому воно у мене таке? Тому що так показує мені практика, так говорить біологія, е, і так воно виходить завжди толково. Е, тому, панове, якщо забираєте мед, готуйте сироп. Якщо забираєте, не забираєте весь мед, е, да, готуйте вільний простір. От такий момент. Да? Е, ну і якісна обробка бджіл від кліща. Етапами. Ще раз повторюю, етапи обробки бджіл від кліща. Ми це робимо в три. Спочатку органіка, потім якась діюча речовина, і потім контрольна обробка, це вже аж осінню буде. І тоді ми отримуємо гарну якісну зимівлю бджіл. Будь ласка, серйозно до цього віднесіться, серйозно спрацюйте своїми бджолами. І неважливо, старий у вас вулик, новий, старий у вас точок чи новий. Е, неважливо, на якій ви машині їздите, неважливо, е, скільки вам років, неважливо, який ви великий професіонал. Серйозно віднесіться до цієї справи, дайте бджолам якісну можливість перезимувати, якісно їх зберіть в зиму, і вони вам дадуть результат на наступний рік. Можливо, наступного року буде в тисячу раз лучше, але через те, що ви цей сезон, скажімо так, пожаднічали, да, ви не змогли допасічникувати якісно. І, відповідно, ви не маєте на наступний, на наступний сезон ресурсу, а найцінніший ресурс в бджільництві – це бджолина сім'я. І ви не маєте того ресурсу для того, щоб щось робити. Через то, будь ласка, якісно поставтеся до ситуації, відповідально поставтеся, особливо це стосується молодих колег, і все у вас буде добре. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, ви нам потрібні, ми вам потрібні, ми будемо І далі продовжувати дуже багато всього робити. Ну і, звісно, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а я піду видавати відра, хай розпишуться, а то вчора поприносили мед, а я так і толком не бачив. Е-е... Пошліть, я вам трошки покажу, як в магазинах бджоли сидять. Аня така подивилась на мене, каже: Назар, ти що, ввалився, бляха-муха, там бджоли літають. Давайте я візьму камеру і піду саменький. Отак, опс. Бачите, тут я оцей позабирав, а знаєте що, ми ще пилочок будемо збирати. Ми ще будемо пилочок збирати, бачите, як бриють бджілки. Опс. Ах, тут не можу вам показати отак легко. Опс. Бачите, в магазині як попаковано. Перевіряв я ці магазини, <clears throat> майже повністю забиті вже медом, оце бджоли допрацьовують, будемо качати. Оце ми будемо точно качати, точно будемо забирати. Це що з магазинів, то ми вірняк будемо забирати. Ну, так само і тут, бачите. От бджілки. Є там повний магазин бджілок. Дивіться, як ондо бджоли випаровують, вентилюють. У них гарний принос іде. Отак само тут, дивіться. Ну, це, до речі, ще не, не саме активне те, що у нас е, було за останні дні. Далеко не саме активне. Ось так бджілка працює. Люблю ці моменти на пасіці. Вентилюють. Бачите, як вентилюють? Принос іде гарний нектару. Гарний іде принос. Підписуйтеся, а я погнав далі працювати.